Ольга створює спеціальний одяг для військових. Адаптивні шорти, сорочки та штани йдуть в усі куточки України. Вироби швейної роти всеукраїнської команди волонтерів відомі якістю на всю країну. Одяг оснащений кнопками та липучками, щоб медперсоналу в шпиталі було зручно одягати пацієнтів та щоб ті, хто вже почав одужувати, міг одягнутися самостійно. Також виконують замовлення з передової.
Кібершорти, кіберштани, кіберкофти – це адаптивний одяг, той, який на липучках, на кнопках, є ще бронештани, бронетруси, це для військових, бо швейна рота шиє ще й для військових, звичайно, військові, фліски, там, бафи, все, що завгодно, військовий одяг. І це бронеодяг. Ну, це так придумали дівчата зі швейної роти.
В адаптивному кіберодязі для поранених продумано все до дрібниць – шви, липучки зі зрізаними куточками та спеціальні мотузки, щоб максимально спростити для пораненого процес одягання.
Це кофта веселенька, весела, яка теж розстьобується спереду, як звичайно, а потім, якщо ось рука поранена, вона розстьобується повністю по рукаву. Оцей мотузок – це для того, щоб поранений сам мав змогу стебнути. Він тягне за неї, притримує здоровою рукою і застьобує. Також я роблю з двох сторін, щоб якщо є на ліву або на праву руку запит, можна було відправити. От на одному рукаві 8, 8, 16 клаптиків на одному рукаві, тільки липучок. Я їх прошиваю по кругу кожну, ще й з закріпками. Закріпки роблю на кожному куточку. Перш ніж нашивати ці липучечки, кожну липучечку ми обрізаємо кончики, щоб вони не кололись. Тому їх спочатку треба нарізати тисячами, потім кожен голочок зрізати, закруглити, а потім тільки нашивати. Тому в мене є такий час, коли я цілий день ріжу ліпучки до мозолів.
Ольга постійно отримує слова подяки за свою роботу та фотозвіти від поранених.
Оля, добрий день. Отримала сьогодні шорти. Вони супер, такі чудові. Дуже дякую вам. Такі шорти я висилала.
Тільки на кнопках. Хто пробує на кнопках, просять на кнопках ще раз, бо вони зручні.
Її чоловік загинув під Бахмутом, розповідає Ольга. 24 лютого Ігор о 6 ранку вже був у військкоматі. З того часу вони бачилися всього кілька разів. У січні його не стало.
Я його побачила лише в листопаді потім. Декілька разів він приїжджав в листопаді додому. Потім в грудні він приїхав перед Новим роком на 6 днів. Тоді ж ми знали, що він відправляється в Бахмут. І 11 січня з ним вже не було зв'язку. Для мене це дуже важко про це розповідати.
Шиття завжди було для Ольги за хобі. Чоловік підтримував. Восени вона дізналася про існування швейної роти та повернулася в Україну з Франції з бажанням допомагати.
Чоловік був, то він мені допомагав тим, що взагалі я сиділа вдома, і він мені ще й гроші давав на це. На тканини давав, мені дуже подобалось, він завжди спитав, ну що ти, що там у тебе? Я йому фотки відправляла, дивився. 11 січня, от саме коли з ним був останній зв'язок, в день ми переписувалися, я якраз в той день в наш шпиталь військовий віднесла теж кофти, штани. І я йому відписалася, що ось були в шпиталі з подругою ми були, віднесли. Він був дуже радий, що я цим займаюся.
Вдень Ольга працює за спеціальністю, ввечері шиє одяг для захисників.
Взагалі я зовсім не пов'язана, моя основна діяльність з цим, я бухгалтер. Ось, працюю з цифрами, тому мені ця мова найближче зрозуміла, і я веду весь свій швейний, весь цю швейну роту, всю діяльність теж рахую, записую. У мене є таблиці, де я записую, кому я що відправила. Взагалі рахую собі вартість пошиття. Також у нас таблиця, де записують адресні запити, люди, яким потрібен цей одяг. І ми продивляємось ці таблиці, і хто у кого є готове або може швидко відшити, ми на себе беремо це замовлення і відправляємо.
Як справжній бухгалтер, Ольга порахувала, скільки вона пошила одягу. Окремий рахунок для деталей, які забирають найбільше часу.
І в мене на вчора було 393 Речі, які я вже відправила і які ось в роботі в мене, дошиті або в роботі. В мене є мрія в кінці, коли все закінчиться, я хочу порахувати, скільки липучок за цей період я нашила. Це мені просто цікаво. Це кофти. Всі розміри, які є. Якщо потреба, якийсь розмір, вибираю, вишиваю.
Ольга вже збирається переходити з сорочок на футболки. З довгим рукавом пораненим скоро буде некомфортно.